Третього травня російські війська двічі вгатили по Нікополю з важкої артилерії та дронів. За минулу добу тривога, що попереджує про можливу небезпеку, майже не вимикалася. Під час денного обстрілу постраждала вісімдесятишестирічна жінка. Наразі вона лікується амбулаторно. Внаслідок нічного травмовано тридцятидворічного чоловіка. Руйнувань зазнали двадцять чотири приватних будинки та вісімнадцять господарських споруд, понівечені автівки, медзаклади та комунікації. Серед господарів понівечених будинків дев'яностоп'ятирічний Василь Олексійович. Ворожий снаряд влучив посеред городу. У хаті вибиті вікна, зруйнована стіна та покрівля.
Сидел в кресле, чай пил. Только выпил и чай, и вот так в окно, вот это же окно, тут кресло у нас два стояло. И вот так руку, тот повернувся на вікно, поставив чашку, пустив, як грохнуло. Що це таке? Слов нема для выражения. Варвари такі. Ну, нема тут никаких инфраструктур, предприятий и никакие тут военные объекты. Луплять по населению.
Досі опановує свій страх пані Тамара. Жінка знаходилася вдома, вже збиралася спати, коли почула, як прилетіло у сусідній двір.
Перший вистріл чуть було десь там. Другий, а третій, оце отут у нас все задрожало. Стіни дрожали страшне, вікна теж дрожали, ну євростекла не вилетіло, а в Наташі просте стекло вилетіло.
Як тільки у місті лунає сигнал тривоги, пані Наталя разом із дочкою спускаються в укриття. Уламки від снаряду пошкодили в її будинку вікна.
Як тільки у нас починаються обстріли, ми з донькою завжди йдемо в укриття, це наш підвал. От. Ну, а там, як ми вже були в підвалі, почули, звісно, це жахіття. От. І у нас і стекла повилітали, і навіс нас почав ходуном ходити, теж почав сипатися. Тільки вікна. У нас в туалеті, в душі, в сараях. Ну, це велике вікно у нас на кухні.
А от до пані Олени російське залізо прилітало вже декілька разів. Перший влітку минулого року, другий вчора вдень. Жінка саме наводила лад на подвір'ї, коли почула над головою свист снаряду.
А нам треба вісімдесят.
Каже, ніколи в житті не відчувала такого страху.
І от прильот, от то, чую, свистить, я от за голову хватилась, а воно гепнуло, і я. А потім я глянь, дід в дверях стоїть, і все летить от з криші, звідти, з врем'янки. Вся хвиля пішла вже на ту. Ну і тут, от, бачите, от.
Ми тільки зробили, тільки зробили, оце ж у нас. Обратно е, шифер полетів, обратно дирки, обратно все.
На місцях прильотів працюють комунальні та екстрені служби. Закликаємо усіх жителів міста не нехтувати сигналами тривог та дотримуватися усіх правил безпеки.